Здорово! З вами рубрика «Все в одному».
Привіт! Здорово, здорово.
Покай мене. Ну що ж, ми починаємо з питань. Наше перше питання. Воно...
В кого який зріст?
Пускай! Навіщо ти брешеш? Тут пише:
Добре, все.
Брехло.
хлопчики, а скільки в кого ріст?
Метр вісімдесят.
Метр сімдесят шість.
Метр сімдесят сім.
Метр вісімдесят вісім. Бу!
Насосав.
Да.
Питання наступне. Чого ви більше всього боїтесь? Я найбільше всього боюсь павуків і висоти.
Я його боюсь. Його.
Ну добре, стоп.
Давай, Остап, що ще б'єш?
Коли до дошки викликають. Тут пиздец, це так стрьомно, отвечаю.
А я, а я що, я нічого я не знаю, що боюсь.
Я вообще безстрашний, Вася.
Ремба.
Я боюсь манної каші.
Да, ти то стрьомно, там комочки.
А коли масло, це вообще пацани стрьомно, я не знаю.
Масло на масло.
Масло.
Масло?
Масло.
Я Волан-де-Морт.
Всім спало на думку знімати відео одночасно.
Як для друга.
В мене є ідея.
Треба зняти відео.
Може, знімемо відео?
А може, знаєте що? Давайте знімемо відео.
Да ні, єм! Просто знімемо відео.
Да, знімемо відео.
Багато відео.
А, ми.
Ку-ку, ёптель!
Зробіть відео кімнати.
Ну давай.
Ок.
Ладно, тепер просто покажемо кімнату. Так, в нас тут є Макс. Подушка. Подушка з Максом. Йдемо далі.
Мамкін сервіс, ёптель.
Красавчик. Єма і дзеркало. Що в нього в телефоні?
Не дивіться.
Порнуха, як завжди дивишся?
Так, так.
І Остап біля телека. Ну да, телек та... та, та. О, ой, де... Все, хватить. То ламп. Стульчик! Стульчик! І робоче місце, да.
One, two, three, four, get my shoes and out the door. Five, I'm alive. Six, seven, eight, feeling great. Nine, gonna shine, life is good. I'm doing fine. Ten, gonna do it right and do it again, yeah. I look into the sky with all the beautiful color, but there's more than just for me, so gonna share it with another. I got to show to.
Як реагують батьки на ваші відео? Знак питання. Вони їх бачили взагалі? Знак питання.
Моя мама не бачила взагалі.
Я теж не показував.
А ні, мої дивляться.
Мене мої теж дивляться.
Хто яким спортом займався, займається.
Футбольчик.
Футболер, продовжуй.
А, це буде буде.
Тако. Колись ще займав футболом, тепер я ходжу в тренажерний зал. Ну. Тако, прорекламую. Ліга, ліга, файний зал, файний.
Ну, колись теж був футбольором трохи. Крота.
Ікра, який має.
І крота такі, що, дай Боже, і гопак, основне.
Просіть, будь ласка, щоб він крутанув віртуху.
Да, реально, просіть крутанути йому вертуху.
Ну то бля.
Ми ще плавали з тобою.
Да!
Спортивна! Тихо, тихо!
Бум!
Блять, промазав.
Бакс! Е, тут во, короче.
Бакс Банні?
Бакс Бані?
Бакс, бакс, бокс.
Бакс?
А, boxing.
Да.
Boxing!
Boxing, футбол, теж футбол.
Boxing і boxing!
Тихо, футбол. Е, зараз, зараз стрільба з лука там, ну, легонько мастер спорту там, да.
Футболер. Ну там, Робін Гуд.
Ну все, да. Робін Гуд, yeah.
Відбираю в багатих, забираю собі.
Наступне питання.
Хлопці, де вчитеся? Андрій, де ти вчишся?
У Львівській політехніці.
Пау, я теж!
А ні, давай Л Ф М.
Да.
Ми П Д У!
Це є.
Хуй.
П Д У він вчиться, короче.
Коротше, Остап є, є, єдиний.
Яке П Т У ти, Вася?
Ні.
Д- найкращий навчальний, середній навчальний, б***ь, середньозагальноосвітній навчальний заклад е, в Україні.
Хотів сказати, що
Всі вселенні.
Отвечаю, всі вселенні найкращі.
Сраці ці.
Львівський коледж архітектури, будівництва і дизайну. Дизайнер. Чим ви займаєтесь у вільний час?
Вчиться, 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 вчиться.
Яке вчиться?
Малює! Він малює.
А в часи, коли не вчимося, ми знімаємо.
А я вчусь.
О! Дуже цікаве питання. Як ви давно дружите?
Я Сані два роки.
Я так само майже, як, як,
Я самий
Десь, може,
як я.
молодший.
місяць менше тако десь, да.
Саме найменше ми знаємо цього в чорному.
Макса. Все почалося з його днюшки, з фільму «Вій». Коперніку на дерев'яних мать його кріслах.
Макс, коротше, ми з ним навіть рік ще не, не, це, не дружимо.
Вообще, короче, молоденький ще.
Да.
Молоденький парень в чорному.
Шпана.
Ті двоє, вони взагалі там з дитинства, да?
А ми з Остапом.
Ми сука.
Так мило!
Чи ви любите футбол? Якщо так, то яка ваша найулюбленіша команда?
Челсі! І Шахтар.
Шахта.
Реал Мадрид.
Шахтар.
Карпати і Реал. Карпати і Реал.
Карпати і Реал, так.
Дві, дві команди. Тебе теж так?
Да?
Бра.
Немає улюбленої команди, але є улюблений гравець.
Це я!
Ні, не ти. Серхіо Агуеро.
Все. Та я майже такий, як...
Чекай.
Агуеро рішає. Хтось тут пернув, реально ж ти.
Да, давай, типа, в питання заходь.
А так на рандом.
Вверх.
А ви готові до жорсткого тверку? Ми, коротше, тут подумали і вирішили з'єднати два челенджі разом. Це дивоглядки і якийсь там
Egg challenge.
Egg Challenge.
ек-челендж без...
Egg. А тепер буде I and Egg Challenge.
Коротше, хто перший кліпне, то інший валить йому яйцом по голові.
І так буде дві пари.
Ось. Да, і так, два, пів, два півфінали, тобто Макс проти Сані, я проти Остапа, потім два переможці за...
І потім за третє місце.
І за третє місце ще.
Wasn't ready to be no millionaire. I was ill prepared. I was prepared to be ill though. The skill was in the beginning, it wasn't about the ends. It was about busting raps and standing for something. Fucking acronym, cut the fucking act like you're happy. I'm fucking back.
Макс кліпнув!
Я не замітив, я не Сука, як?
Є! І переможцем стає! Е, е, е!
Я просто вже вмирав.
Вставай! І...
Да, як?
Я, Саня!
Давай.
Давай.
Сюда.
Жесть, жесть.
Чекай, це, це має бути епічно!
Так, я відійду.
Давай, давай! Це має бути епічно, вставайте, вставайте.
Давай!
Чекай, іди сюди. Три, два, один, погнали.
Моє яйце. Ядрен батон!
Сексуально.
Дивись,
Там трошки.
дивись камеру, Макс. Да.
Удачі.
Це другий раунд. Перед нами Остап і Єма. Да, це буде батл супер-мега офігенних мега борців титанів дивоглядок. Бу! Ну, а так, пацани, все, готові, готові?
Знаєш, як в боксі перед, перед, перед боєм.
Готові.
Це само собою.
Раз, два, три, погнали!
Раунд за третє місце. Я проти Макса. Ну, типа, два проігравшися. Я вже голову помив. І зараз себе знову буду мити. Ладно. Все?
One, two, three, let's go!
Я проіграв. Та мене печуть очі, піздець.
Яйко, яйко в студію.
Я реально дуже блядь. Знову так само. Бій, короче, за перше місце.
Файно. Обережно.
Три, два, один, бій.
Бля! Ти гониш.
Братва з Левандовки победила!
А, ще б чуть-чуть.
Пам'ятайте, це його номер. Це яйце переможця.
Давай, переможця.
Треба тікати звідси.
Давай.
Це був другий випуск «Все в одному».
Підписуємося на наш канал в Ютубі отут зверху.
Підписуємось на нашу групу отут ВКонтакті.
Ставимо такі пальці вверх, хтось називає лайк.
Коротше.
З вами були хто? Headless Four.
Фо.
Пишіть нам на Аск, задавайте багато питань. Коротше, пишіть на Аск, ставайте нові питання. І ми знімемо третій випуск.
Блять, я в яйце встав.